То тебе теж не вдарять. От, наприклад, я кажу, я е, деякі моменти екстраполюю так дуже сильно, перебільшую, утрую. От, кажу, друже, от ти кожен раз б'єш. Ти готовий жити в світі, де якщо ти комусь не сподобається, тобі от ударять? Ну, типу, якщо тобі можна бити, давай всім дозволимо бити. Ну, просто тобі не сподобалося, як ти одягнутий сьогодні?
Угу.
Не. Тобі не сподобалося, як ти щось сказав? Не.
І що працює?
От я, я кажу, от я не хочу жити в такому світі. Я не хочу жити в світі, якщо я одягнувся як-то, ну, кому не сподобалось, що мене вдарили.
Угу.
Я кажу, я хочу жити в світі, коли я кажу, мені неприємно, і людина чує. Прикинь, можна жити в такому світі.
Угу.
Ти кажеш, мені неприємно, людина чує.
Можна, да.
Він такий, блін, я теж, напевно, хочу жити в світі, там, де мене не можуть побити, і я нікого тоді не бити не буду. Е, чи працює це? Ну, не сказав би, що одна розмова, він такий, о, просвітлення, я шість, шість років свого життя дрался, бився, а тут такий, окей. Але потроху, потроху ці розмови, ну, вони все ж таки працюють.
Угу.
Я відчуваю, ну, в цьому користь.
Правда чи дія?
Давай добродію.
<laughs> Я не знову таки. Дія. О, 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 давай.
Да, ну, конечно, я що таке. Я чув, що там щось е, алкогольне є класне.
Е, Що тільки? Це друга, це друга програма.
<laughs> Дія.
<laughs> Це друга програма вже. <laughs>
Вигадай новий слоган для свого бізнесу за п'ятнадцять секунд. Ну, давай, що будемо вважати бізнесом? Мою е, цей, сторінку давай Інстаграм. Можна вважати бізнесом?
Давай, да, да, звичайно.